Секрет молодості. Всім вітання! А знаєте, чому в Японії високі показники здоров'я? Всі стрункі, немає ожиріння. Так ось про секрет здоров'я японців сьогодні в цьому відео і як ті секрети японців можна застосувати в нашому повсякденному житті. Дійсно, на сьогоднішній день Японія є лідером по тривалості життя та по кількості довгожителів. Що вони роблять таке особливе, щоб зберегти своє здоров'я та жити довго? Почнемо з харчування. Номер один – це натуральна їжа та навіть сира їжа. Японці дуже мало смажать, якщо вони їдять стейки, то це по святам, а не кожного дня. Друге – це великий процент натуральної їжі, а не те, як ми їмо майже сімдесят відсотків продуктів та їжу з упаковок. Далі. Присутність в їжі так званих суперфудів. Омега три – це риба та морепродукти два-три рази на тиждень. Ефект омега три давно доказаний, особливо з натуральних продуктів. Наступне, що присутнє у харчуванні японців, це місо-суп. В чому його секрет? Так ось, це ферментований продукт лактобіфобактерії, які захищають організм, і він є у складі місо-супа. П'ятий суперпродукт, який присутній у харчуванні японців, це велика кількість водоростей. Вони додаються і в салати, і супи, і закуски, і до сирої риби. Водорості мають у складі йод та інші цінні мікроелементи, які впливають на гормональний баланс і є природніми джерелами цих мікроелементів, тому і краще засвоюються. Наступний продукт – це суп рамен. Це довго виварений бульйон, який проціджують і туди додають велику кількість овочів, і виходить баланс у раціоні. І завдяки тому, що японці їдять паличками, то вони з'їдають на двадцять відсотків менше їжі, ніж ті, хто їдять ложкою чи віделкою, а також краще пережовують їжу. Далі, Японія – це саме та держава, де найменше споживають цукру, а звідси менше ожиріння, менше захворювання серцево-судинних, онкологічних та інших захворювань. А тепер про режим і спосіб життя. Японці рано прокидаються і живуть по режиму харчування і сон в певні години. І ще один цікавий факт: в Японії не рекомендовано вживати гарячу їжу у зв'язку з тим, що це ризик онкології шлунку. І в цій державі дуже добре розвинута програма чекап організму, тобто перевірка здоров'я.